Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися місто Рубіжне Луганської області, а саме, яка там ситуація складається серед мешканців, які перспективи до деокупації. Які перспективи до деокупації? Ну, дивіться. Не дуже добре там. Там і вогонь, іде якби вогонь, там ідуть і вибухи відбуваються, і також вибухи серед людей, яким надоїло жити під авторитаризмом в їхньої влади, які створюють для них пекельну ситуацію. Тобто, знову ж таки, там якби соціум поділився на дві сторони. Одним подобається, одним не подобається. Ну, оце от карти повипадали. Тепер давайте конкретно подивимось, яка військова ситуація в місті Рубіжному Луганської області, що там відбувається в тому місті? Диявол. Ну, дивіться, диявол панує, диявол тримає, тримає особливо тих людей, які повністю попали під вплив того диявола, які є підкореними і в яких немає сили вже піти від контролю диявола, які дають змогу дияволу контролювати своє життя, але самі вони не можуть контролювати своє. Тобто вони повністю віддалися під вплив того диявола, тої окупаційної влади. Ось так. Окрім того, може бути спроба декого зупиняти, тобто чинити опір окупаційній владі, але внаслідок того, що цих людей або дуже мало, або вони незріло спланували свої дії, то їх присікають на корню, тобто їхній будь-який спалах, бунт, він присікається на корню.
Ситуація нестабільна, емоційно нестабільна. Ну, я ж говорю, дуже багато людей знаходяться в такому, як в дитячому інфантилізмі, який характеризується тим, що люди з дитячою безпосередністю довіряють цій владі. Тому вони чинять зупинку, тому вони зупиняються в своїй спробі щось змінити. Ну, в такому плані. Немає ностальгії за минулим в них, в цих людей. Немає. Вони не активні, вони не хочуть ніяких змін, розумієте? Не хочуть. Якісь одиниці там є, але їх настільки мало, або вони настільки слабкі, що вони нічого не можуть змінити. Вони також знаходяться під впливом окупаційної влади. Тепер давайте подивимось наступне питання. Військова ситуація щодо планування просування ЗСУ в напрямку деокупації міста Рубіжне Луганської області. Яка військова ситуація? Ну, тут йдеться мова про спроба зберігати спокій, спроба притримуватися запланованого раніше і чекати на нестачу, на поповнення ресурсів, нестачу яких вони наразі відчувають. Вони в очікуванні. От наразі, от дивіться, спокій більш-менш такий і очікування того, що в них не вистачає зброї. І йде підготовка, це ще карта підготовки, карта результатів свого врожаю, можна так сказати. Знову ж таки, я не можу тут вам конкретно говорити, що саме тут готується, але воно пов'язано з тим, щоб повернути кордони, щоб порушити кордони окупаційної влади, іншими словами. Давайте на цьому це питання залишимо.
Далі, які перспективи деокупації міста Рубіжне до кінця літа 2024 року? Які перспективи? Перспективи розробити план дій таким чином, щоб не було завад. Просто планування йде наразі. Але, знову ж таки, ворог створив перепони, розумієте? Наші то планують, але у ворога використовуються підступні засоби стримування наших військ, використання розуму в руйнівних цілях, помста, заздрість, надмірна конфліктність. Тобто вони, знову ж таки, зробили там якісь перепони, вогняні перепони. Також з повітря перепона може бути. Тому наші планують. Поки що шістка жезлів перевернута, поки що ми в другій позиції. О, бачите, знову ця карта випала. Реально нам зараз ми не в тій вигідній позиції, щоб чинити опір ворогу, щоб іти наперекір тим перепонам ворога до звільнення міста Рубіжне. Далі, давайте подивимось, яка перспектива деокупації міста Рубіжне від орків, від російських військових до кінця року 2024. Там буде застосований хитрий хід. Я ось так вам скажу. Іде активні зміни стосовно початку якихось хитрих дій. Я вам колись говорила, не тільки ворог має ДРГ, який засилає до нас. Ось давайте на цьому ми зупинимось. Я вам... Є сподівання, але дуже хитрим чином. Є сподівання. Знову ж таки, ключове сподівання.
Прорив до об'єднання, прорив до зацікавленості. Можливо, це мова йдеться про хитрі плани. Але подивимось, давайте на цьому. Ну, просять не говорити, жриця. Мені вже зробили натяк, але я не зупиняюсь. І мені вже конкретно сказали так, заткнись. Давайте я на цьому і закрию цю тему. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.